Хода вперше проводилася на загальноміському рівні. До цього жалобні процесії на міському старому кладовищі відбувалися лише за участю римо-католиків. А цього року Товариство польської культури «Полонія Semper Fidelis» запропонувало приєднатися до ходи всі інші національно-культурні товариства Миколаєва.
Из каждой общины, очень важна для каждой из общин. И сегодня э, здесь присутствуют не только русские, не только греки и немецкое общество. Мы очень надеемся, уже к весне мы договорились с руководством Некрополя, что мы будем принимать участие и в воскресных, и в субботниках убирать, и работать здесь.
Хода розпочалась біля сімейного поховання Шартів. Декілька з представників цієї родини заснували чоловіколюбне товариство при Миколаївській римсько-католицькій церкві святого Йосипа. Відвідали також місця поховань Завадовських, Рейніш, Францевич, Менкіні, Міштольтів, Нейманів. Учасники ходи отримали можливість згадати про навіки заснулих рідних, загиблих воїнів, репресованих і безвинно постраждалих, про тих, місця спочинку котрих вже мало хто відвідує. Отець Петро розповів, як День спогаду всіх померлих відзначають у Польщі.
девяносто-девяносто пять процентов людей будет на каких-то могилах своих близких. А с самого утра э, светятся лампадки. Уже вчера начали, вчера был день свободный от работы. Светятся лампадки, убираются раньше гроба, потом ложат цветы.
Наразі головна проблема кладовища – стан місць поховання. Замість тихої краси погостів зараз тут скоріше можна побачити пограбовані, засмічені та осквернені могили. На капличках та сімейних склепах вже майже не видно прізвищ городян, які колись прославляли Миколаїв своєю діяльністю. Для інформації, царське уложення про покарання тисяча вісімсот сорок п'ятого року за розривання місць поховання передбачало до дванадцяти років каторги. За знищення або пошкодження цвинтарного пам'ятника давали від чотирьох до восьми років ув'язнення, а за крадіжку присуджували рік відсидки або взагалі висилали злочинця до Сибіру. В сьогоднішні так звані цивілізовані часи чомусь не чутно про арешти, покарання чи гучні процеси проти цвинтарних вандалів та грабіжників.
Состояние кощунственно жуткое. Э, Люди приезжают и не могут понять. Мне надоело отвечать на вопросы. Западной Украины приезжают люди и говорят, это фашисты сделали. Клянусь вам, чтобы это сделали фашисты, мне было бы легче. Хотя бы не так обидно, это враг. А это же не фашисты. В годы войны ни один памятник не был разрушен. Это сделали свои родненькие.
Багато хрестів було повалено і вже підготовлено під знищення. Хтось вже підкопував багато склепів, щоб пограбувати просто покійників уже в останній раз пограбувати. Було видні сліди куль на портретах померлих. Це Просто хтось повинен був за це взятись.
Полонія Semper Fidelis своїми силами, а також за участі добровольців, провела низку заходів із відновлення, прибирання та облагороджування могил поляків і взагалі всіх християн.
Если мы его восстановим, шестьдесят гектаров, мои дорогие, работа гигантская предстоит, да? Это, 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 это огромная работа. Но видите, сколько молодежи сегодня пришло? Я на всех поглядываю довольно таким эм, хищным взглядом, в хорошем смысле слова. Вот, вот, наконец-то, вот уже идет молодежь. Мы добьемся статуса, и придут люди, которые будут помогать.
Зокрема, громада відновила історичну справедливість, повернула первинний вигляд напису мешканки Миколаєва польського походження Юзефі Станкевич. Усього участь у заходах взяли майже півсотні людей. Артем Куцелапський, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.